Друзі, вітаю! Сьогодні читаємо Біблію. Пропоную сьогодні розібрати послання святого апостола Павла до римлян. Глава друга, вірші дев'ятий, десятий. Отже, читаємо. Недоля та утиск на всяку душу людини, хто чинить зле, а слава і честь і мир усякому, хто чинить добре. В другій частині цієї цитати говориться про те, що а слава, честь і мир усякому, хто чинить добре. Усякому, хто чинить добре, тут мається на увазі тим людям, які дотримуються заповідей Божих, які живуть згідно Божим заповідям та Божим законам. В першій частині цієї цитати говориться про те, що недоля та утиск тим, хто чинить зле. Недоля та утиск мається на увазі випробування та кризи. Тобто ті люди, які чинять зле, мається на увазі, які не живуть за заповідями Божими, ті, хто опирається Божим заповідям та Божим законам, цих людей чекає утиск та недоля. Коли люди живуть згідно Божими заповідями та Божими законами, то таких людей чекає слава, честь і мир. Тобто мир чекає тих людей, які живуть за заповідями Божими. І це дуже важливо, друзі. Ось така цікава цитата. Бажаю вам гарного дня. Слава Богу!